Конференцию, но меня
Опоздал на конференцию на полтора.
Александр Смык, один из руководителей «Батькивщины молодой», не пускает на конференцию.
Опоздал на конференцию на полтора часа.
Какое он имеет отношение к Дарницкой партийной организации, я не знаю.
Я представляю Київську міську організацію політичної партії ВО «Батьківщина».
Вас не запрошували. Ви делегат цієї конференції? Ні. Тому прошу це зафіксувати і да, та хоч ви помічник будь-кого.
Я ще раз вам кажу, я помічник народного депутата Одарченка Юрія Віталійовича, голови Київської міської організації політичної партії.
А чому, на якій підставі ви мене не пускаєте?
Слідкую за дотриманням законності під час проведення конференції.
Ну і на якій підставі, що ви мене не пускаєте?
На підставі, що ви запізнились на півтори години.
Вас запрошував Дацюк на конференцію? Покажіть, будь ласка, що вас запросив.
Мене сюди особисто запросив Юрій Віталійович Одарченко.
Хто вас сюди? А він тут присутній?
Вы прекрасно знаете, где он.
Він є серед делегатів? Ні, ну так ви мені скажіть, він є тут?
Он всегда в наших сердцах, он всегда в наших сердцах и с нами.
В ваших серцях.
И в ваших тоже.
Добре, ми все передамо і все зафіксуємо.
Передавайте.
Тому я прошу це зафіксувати для всіх компетентних органів, для майбутніх поколінь, як сказав Олександр, і ми його дітям і всім іншим також це відео покажемо.
Будь ласка. Для майбутніх поколінь. Потом скинете, я детям и внукам буду показывать. Конечно.
Дуже вдячні вам, Олександр, за демократію, яка існує в партії «Батьківщині» на чолі з Одарченко і з помічником його Смиком Олександром.
Дякуємо вам, що прийшли. Ну, якщо б не запізнювались, будь ласка.
Прошу запам'ятати це прізвище. Я думаю, що в майбутньому воно дуже буде фігурувати і всім нам знадобиться.
Конечно.
Дуже дякую.
Дякую за рекламу.
Дякуємо, дякуємо. Шукайте себе в інтернеті.
Дякую.